З головних концепцій індуїзму є поняття атман, душа і браман, простіше кажучи, Бог. І зараз я скажу річ, яка, скоріш за все, вас трошечки збентежить. І це знову буде цитата із Бхагавадгіти. Душа не народжується і не вмирає, вона безначальна і безкінечна. Вона ненароджена, незмінна, вічно юна і найдревніша. Смерть фізичного тіла не має до неї відношення. І це у ведах називається ачінтія, незбагненність. Як Бог не має ні початку і ні кінця, так і душа завжди була, є і буде. Але далі цікавіше. Душі діляться на два типи: ті, що вибрали піти у духовний світ, і ті, які вибрали наш, матеріальний. Духовний світ – це, простіше сказати, домівка Господа, де він живе. Духовних світів теж є декілька, але ця тема вартує окремого відео. Матеріальний же світ – це той, де ми з вами опинилися, і опинилися ми тут, бо у нас є свобода волі. І ми самі вибрали жити у світі експлуатації, так би мовити, правити у пеклі, замість того, щоб служити у раю.